Вітаю, непереможні народи! З вами Андрій Лисенко. Президент України Володимир Зеленський підписав указ, яким ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони щодо застосування санкцій проти 95 фізичних і 70 юридичних осіб. Більшість із них – громадяни та резиденти Російської Федерації. Про це повідомила прес-служба Офісу президента. Йдеться про осіб і компанії, які пов'язані з обслуговуванням державного оборонного замовлення Росії та діяльністю її оборонно-промислового комплексу. Серед них підприємства та їх керівники, які виробляють і постачають продукцію у сферах зв'язку, радіоелектронної боротьби і мікроелектроніки для російського ВПК та силових структур. Санкції запроваджені проти промислових підприємств хімічної, видобувної, металургійної галузі та паливно-енергетичного комплексу країни-агресорки. Запроваджені обмеження мають ускладнити обслуговування російського ВПК та обмежити його спроможності у виробництві озброєння військової техніки, що використовується у війні проти України, зауважили в Офісі президента. Україна продовжить роботу з партнерами над синхронізацією українських санкцій у юрисдикціях країн-партнерів. Деякі з позицій будуть враховані у 20-му пакеті санкцій ЄС, підготовка якого наразі триває. Російський диктатор Володимир Путін опинився перед складним вибором – продовжувати війну, ризикуючи економічним виснаженням, внутрішнім невдоволенням і політичним потрясінням напередодні парламентських виборів, чи таки робити ставку на мирні переговори, які залежать від ненадійних зовнішніх гравців і можуть не принести бажаного для Кремля результату. Про це на шпальтах The Times пише Марк Галеотті, один з провідних світових експертів з російської злочинності та безпеки, передає УНІАН. За словами експерта, новорічне звернення кремлівського правителя було надзвичайно прісним і майже не містило ані застережень, ані запевнень щодо світлого майбутнього. Ймовірно, він не хотів давати обіцянок, які можуть обернутися проти нього ж. Адже 2026 рік водночас і обіцяє можливу мирну угоду щодо України на умовах, близьких до його побажань, і несе серйозні загрози. А Путін, як відомо, ризикувати не любить, пише Галеотті. Він нагадав, що хоча просування Росії в Україні було повільним і важким, усе ж у 2025-му вона захопила більше територій, ніж у попередні роки. Якщо у 2023 році це було менше 600 квадратних кілометрів, то у 2024-му ця кількість зросла до понад 3000, а у 2025 році до 4,5-5 тисяч кілометрів. Крім того, знизилося співвідношення втрат Росії до захопленої території.
Частково це пояснюється адаптацією російської армії. Вона наздогнала українські інновації у використанні дронів і почала застосовувати їх масово, активно використовує планерні бомби для ударів на дальню відстань, а також тактика просочування на землі, змушуючи оборонців відступати, зазначив автор статті. Він вважає, що у своїх звітах росіяни безумовно перебільшують власні успіхи, але коли Путін відмовляється від мирних переговорів, бо вважає, що здатен досягти цілей шляхом подальшої війни, він, ймовірно, говорить серйозно. У Москві очікують, що нинішні переговори проваляться, але наприкінці весни може початися новий раунд. Російська Федерація планує оснастити нову партію основних бойових танків Т-90М системою активного захисту «Арена-М», адаптованою для боротьби з безпілотниками. Про це повідомляє Defense Blog. У РФ заявили, що у 2025 році було завершено оновлення програмного забезпечення «Арени-М», яке отримало спеціальний режим для перехоплення дронів на етапі їхнього наближення до танка. Заявляється, що система здатна протидіяти малим безпілотним літальним апаратам, зокрема ударним. Російські державні ЗМІ також оприлюднили відео з виробничих потужностей Уралвагонзаводу. На кадрах показано танк Т-72Б3А з установленою ареною М під час складання, а також раніше відомі зразки Т-90М із тією ж системою на етапі випробувань. Російські чиновники вперше заговорили про адаптацію арени М до боротьби з дронами близько 2 років тому. Поточна заява стала першим публічним підтвердженням, що оновлене програмне забезпечення нібито вже впроваджене та використовується на нових танках. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин віддав наказ розширити виробничі потужності тактичної керованої зброї у 2,5 рази. Про це повідомило видання «Апостроф» із посиланням на північно-корейське державне інформагентство KCNA. Зазначається, що напередодні Кім відвідав великий завод із виробництва боєприпасів, назва та місце знаходження якого не розкриваються, та оглянув його технологічно оновлені виробничі площі. Він наголосив на необхідності більш інноваційного планування та раціональних систем для створення гнучкої виробничої системи, вказавши на затяжні недоліки в модернізації процесу складання та доручивши чиновникам переглянути загальні плани будівництва та модернізації підприємств з виробництва боєприпасів цього року. За словами диктатора, виготовлена в Північній Кореї тактична керована зброя має високу вогневу потужність і повинна повністю замінити системи залпового вогню, які зараз перебувають на озброєнні армії.
Кім також наголосив, що початок переозброєння військових частин новими видами зброї має розпочатись уже в першій половині цього року. Ранком 4 січня у Берліні пожежа серйозно пошкодила кабельні лінії на мосту через Тельтовський канал, який забезпечує електроенергію підстанцію Ліхтерфельде. Як наслідок, в південно-західних районах Берліна без світла опинилися близько 45 тисяч домогосподарств і понад 2 тисячі підприємств. Частина з них провела ніч без опалення в умовах морозу та снігу. Про це повідомляють факти з посиланням на німецьку газету Frankfurter Allgemeine. Поліція розшукує, поліція, яка розслідує цей інцидент, як навмисний підпал. До справи залучено підрозділ державної безпеки, який займається політично мотивованими злочинами. Крім того, правоохоронці отримали лист із заявою про відповідальність за атаку, автентичність якого наразі перевіряється. У владі Берліна не виключають умисний характер дій, тобто тероризм. Через відключення електроенергії перестали працювати системи опалення, вуличне освітлення та сигналізація. Частина магазинів і супермаркетів була змушена закритися. Поліція посилила патрулювання в темних районах, залучивши сотні офіцерів та встановивши додаткове освітлення. Також повідомляється про можливі перебої з мобільним і стаціонарним зв'язком. Міська влада відкрила пункти обігріву та заряджання мобільних пристроїв у громадських будівлях та парафіяльних центрах. Подібний масштабний блекаут у Берліні вже траплявся у вересні минулого року, коли через політично мотивований підпал опор електропередачі без світла залишилося близько 50 тисяч споживачів. Тоді відновлювальні роботи тривали кілька днів. На Кубані у Краснодарському краї Росії згоріла вантажівка КАМАЗ та військовослужбовці 47-ї ракетної армії Російської Федерації, які причетні до ударів по населенню України. Як повідомила прес-служба Головного управління розвідки Міноборони України, вранці 26 грудня близько 7:40 у місті Коріновськ Краснодарського краю пролунав вибух. Це сталося на в'їзді до місця дислокації 47-ї ракетної бригади 8-ї армії Південного воєнного округу Збройних сил Росії. За даними ГУР, у результаті мінно-вибухового ураження загорівся військовий автомобіль КАМАЗ, який перевозив особовий склад підрозділу. Російські військовослужбовці зазнали серйозних втрат. Солдати та офіцери 47-ї ракетної бригади Збройних сил Російської Федерації безпосередньо причетні до ракетних ударів по території України та воєнних злочинів проти мирного населення.
Головне управління розвідки Міноборони України нагадує, за кожен скоєний проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата. Тож, героїчний і непереможний народе, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!